Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підтримуємо відео лайком, пишемо коменти. Ну і не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, а також переходити в описі за посиланням в мій телеграм канал, де я викладаю найактуальніші проекти дві тисячі двадцять третього року. Скоро вже буде двадцять четвертого року, тому що сьогодні тридцяте грудня, і всіх, до речі, вітаю з наступаючим новим роком. Отже, сьогодні поговоримо про проект Earn Time. Що тут взагалі робити, скільки тут можна заробляти. Проект буквально новенький, стартанув декілька днів тому. Тут зараз подивимось, навіть має бути десь статистика по проекту. Точно її знайду, але давайте пізніше. Отже, єдиний мінус проекту, який я зараз бачу, і в принципі це трошки може бути проблемою, це немає мови. Мова лише одна, доступна англійська. Але якщо у вас там ПКшна версія або навіть мобільна, можна скористуватися Google перекладачем. Все переводиться, все чітко і буде все зрозуміло. Отже, при реєстрації зараз діє дуже хороша акція, і ви отримуєте одразу пакет за десять доларів, на який будете отримувати пасивний дохід. Тут зараз натискаємо пропозиції. У вас ця вкладочка, якщо ви з мобільної версії і не переклали, буде Offers. Там значок буде маленьких таких типу годинників. І ось вон. Пропозиція номер один. За вартість десять доларів, дохід в місяць нуль дев'яносто, тобто дев'ять відсотків в місяць. Ось натискаємо інформацію. За кожен пакет ви можете отримати дохідність до дев'яти відсотків на місяць. Але щоб отримувати доходи, вам потрібно кожні дванадцять годин заходити і натискати ось тут от клавішу. Ось зараз дивимось таймер, чомусь в мене пише нуль. Хоча ось дивимось, з дванадцяти вже майже до трьох дійшло. Не знаю, мабуть, приглючило. Давайте обновимо сторіночку, спробуємо, щоб показати цей таймер. Ну, не показує, але взагалі воно пише. На, тільки що з мобільної версії заходив, то писало, скільки годин залишилось. І ось тут дивимось, ці, цей годинник також відображає. Зелена — це вже де заповнено.
Коли дійде до дванадцяти, нам потрібно буде натиснути кнопку. Далі є пакети, вартість якого наступного складає двадцять п'ять доларів. До речі, оцей пакет, що дають зараз безкоштовно, це абсолютно тимчасово. Тобто всього, всього передноворічна така акція, всього мають роздати дві тисячі двадцять три пакети. Скільки точно залишилось, не знаю, але думаю, є ще шанс його отримати, поки всі не розібрали. І що немало важливо, навіть на цей пакет ви будете отримувати дохід, і якщо ви запросили партнерів своїх і вони будуть отримувати дохід з оцього безкоштовного пакету, ви також будете отримувати з цього дохід. І це є, в принципі, дуже-дуже хорошою можливістю зараз зробити собі, зібрати команду і вже почати отримувати, навіть якщо вони нічого сюди не інвестували. Так, далі по пакетам. Вартість пакету двадцять п'ять доларів, дохід місяць два двадцять п'ять в монеті Y, скажімо так, тому що тут є дві монети X, Y. X, здається, монета коштує десять доларів, і монети будуть рости, коли на пі ту пі хтось буде робити угоду. Тобто, ну, таким чином буде створюватись ліквідність і монета буде виростати. Поки що монета коштує десять доларів. Так, далі наступна пропозиція — це п'ятдесят доларів, далі сто і все. Інші пакети закриті і поки що недоступні. По пакетам розібралися, приносять вони дев'ять відсотків в місяць за умови тої, що ви будете заходити і натискати тут клавішу, коли ось вийде таймер, ну, про що я розказував раніше. Далі, далі в нас є ось такий от сервіс пі ту пі, де ви зможете продати оці монети X, купити долари, ну і навпаки там, зробити вивід коштів. По партнерській програмі. Партнерська програма тут також дуже цікава. Ви отримуєте доход, дохід від доходу своїх партнерів. Зараз ми зайдемо про так, це тут розказується, що саме будете заробляти від дев'яти до вісімнадцяти відсотків пасивного доходу. Це є шлях майнінгу і стейкінгу внутрішніх токенів. Тобто пасивний дохід складає дев'ять відсотків. Але якщо ви також ці монетки будете окремо ще стейкати, то можна буде заробляти до вісімнадцяти відсотків в місяць. Також не забуваємо про те, що монета буде рости.
І ви також на цьому будете заробляти. Також є можливість заробляти на пі ту пі. Тобто, як, це те ж саме, наприклад, що взяти там Binance чи іншу біржу, де є сервіс пі ту пі, коли ви там продаєте, наприклад, за там трошки меншим курсом, точніше за більшим, а купуєте за меншим. Це кому потрібно вийти на ринок і купити там ю ес ді ти чи якусь іншу крипту. Тобто станете, не пам'ятаю точно, як вона називається на Binance, там не мерчер, ну точно не пам'ятаю, але просто ви станете, скажімо так, як валютчиком, так, де колись там стояли люди на базарі, пропонували там, та й зараз, в принципі, стоять, чор-, чорний ринок, він є, процвітає і, в принципі, ще буде довго. Але ось такі от сервіси, все переходить в онлайн. І у вас з'явиться така можливість, не потрібно там буде йти комусь там платити, тому що, що просто ви ж ви просто не прийдете на базар і не станете, тому що вам скажуть: добрий день, що ви тут робите. І там або платіть якусь данину, щоб тут стояти, або просто йдіть. Але ну, суть, суть не про це. Тут це все можна робити абсолютно безкоштовно. Так, пропонуємо реферальну програму. Так, про це розказав. Хочу зараз знайти саме цю реферальну програму. Реф-запит. Натискаємо більше. Не те. Статистика. Статистика проекту. Так. Це дивимось, ось вони якраз історія нарахування мені на баланс з рефералів. Дивимось, постійно якісь копійочки капають. Ось вона, рефералка сама, вісім рівнів, вісім рівнів в глибину. Скільки там точно по відсоткам, поки що не пише, сказати вам не можу. Так, дивіться ще який цікавий момент, щоб підключити Telegram-бота. Натискаємо тут в правому верхньому куті на таку типу Т, Т, Тезера, так? І підключаємо собі Telegram-бота. Ось тут можна скопіювати, до речі, реферальне своє посилання. А тепер дивимось, як цікаво все з самим ботом. Ось я підключив Telegram-бота і дивимось, ви отримали пасивний дохід від такого-то такого-то реферала. Це, тобто вони зараз абсолютно на безкоштовному пакеті і вже капають ось такі от суми. В принципі, проектом я займаюся там лише два дні. Сам баланс не поповняв. От, до речі, зараз якраз хочу зробити це і показати вам, як тут поповняти баланс. Ну, в принципі, хто працює з криптою, то для нього проблем не буде. Ось дивимось, ви отримали пасивний дохід, пасивний дохід. І це, і це сьогодні, так, тридцяте. Як бачимо, це лише за сьогодні. Тому вважаю дуже-дуже прикольною партнерською програмою. Подивимось, скільки тут на цьому можна заробити. Але я завжди пропоную інвестувати в ті проекти, які інвестую сам. І зараз якраз давайте поповнимо баланс. Ось тут е, також в верхньому правому куті є гаманець, де сума, натискаємо плюс. Ну і нам вибиває, до речі, коли перекладач працює, бачите, адресу не вибиває, тому що її не може перекласти. Але давайте скористаємось ку ар-кодом. І е, також хочу звернути вашу увагу, що комісія два долари. Тобто один там, долар, я не знаю, один долар це береться окремо за переказ там самі мережі і два ще окремо. Давайте зараз якраз перевіримо, що воно і як. Так, заходимо на Binance. Я зараз буду з телефона, взяв ось ку ар-код. Так, щось воно не піймало. Де завантаження, невірний ку ар-код. Та що ж ти будеш робити? Так, добре, тоді давайте спробуємо, можливо, без перекладача. Ставимо англійська. До речі, коли заходив з телефону, то все, все працювало. А, ось вона є адреса, на яку потрібно скинути. Так, цю адресу ми копіюємо. Давайте тоді вставимо в сюди в бота.
До речі, це у вас буде все набагато простіше. Просто не, не робіть, не беріть перекладача, коли будете поповнювати баланс. Ну, не знаю, взагалі кю ар-код працює, а що зараз не так. Так, все, я скопіював тут адресу. Далі на Binance заходимо, гаманець. Це я роблю з мобільного телефону, якщо що. Так, гаманець, спот, ю ес ді ти. Натискаємо депозит, мережа. Ой, не депозит, вибачте, зняття через криптомережу. Вставляємо адресу, вибираємо мережу і вводимо суму. Введу двадцять вісім доларів, тому що от пише, прийде двадцять сім, щоб не було там цього з комісією, незрозуміло. А я вам уже скажу, яка взагалі буде повна комісія, щоб так само ви або вводили повну суму, тому що, от, наприклад, з Binance, коли ви вводите, там мінімальна сума, здається, десять доларів. Так, зняття в процесі обробки. Зараз подивимось, через скільки нам прийдуть кошти. Дивимось, от це вже мені накапало, з оце от з партнерських програм, е, програми. І, до речі, також я не заходив, не заходив от сюди в ці пропозиції, не натискав м, цю клавішу. Клавішу, яку потрібно натискати раз в дванадцять годин. Ви собі можете, от, до речі, поставити там будильник. Краще це, ну, звичайно, свій якийсь час обрати, але щоб цей час був завжди однаковим і ви не забували, що потрібно зайти в проект і натиснути ось цю от клавішу. Тому що, от, наприклад, як взяти, до речі, маркетинг чимось схожий на, пам'ятаєте, гру була з роботами Spexy. Там також потрібно було, там раз на добу потрібно було заходити і натискати, натискати на, щоб пройти, почати, почати рухатись. Тут щось схоже, але тут потрібно робити це два рази на добу, тому що дохід, я так зрозумів, оцей от пасивний не буде нараховуватись. Тому навіть як коли у вас буде безкоштовний оцей пакет, точніше не безкоштовний, він коштує десять доларів, оцей бонусний, тоді вам також потрібно заходити кожні дванадцять годин і перевіряти.
Так, кошти поки що не прийшли. Можливо, поставлю відео на паузу і е, вже почну записувати, коли, коли кошти прийдуть на баланс. Так, взагалі сторінка не обновилась. Добре, ставлю на паузу і коли кошти прийдуть, тоді продовжимо. Отже, кошти прийшли на баланс, але прийшли трошки з затримкою. Так, що робимо далі? Ну, давайте тоді придбаємо пакет. Натискаємо пропозиції, йдемо донизу. І ось тут тиснемо Buy. Так, все, дивимось, лічильник якраз от почав свій відлік. І ось ці бонусні десять доларів, які нам дали, також дивимось, вже лічильник працює і показує шість годин тридцять дві хвилини. Ну все, далі нам потрібно просто одноразово заходити і, і раз на дванадцять годин тиснути клавішу «Запустити». Тут нам нараховуються, до речі, кошти нараховуються в доларах, а тут ми вже дивимось, будуть кошти в монеті, в монеті Y. Далі цю монету можна буде холдити або ж продати, обміняти на долари на пі ту пі. Проект цікавий, проект цікавий нестандартним маркетингом. Подивимось, що з цього вийде. Відсотки тут поки що там не такі шалені, що він закриється через місяць, два, три. Тому, думаю, є шанс, що проект цей дійсно попрацює. Але знову ж таки, все залежить від розробників, все залежить від їхньої жадібності чи навпаки нежадібності, як вони хочуть розвиватися. Але, в принципі, в принципі, показує тут, що накрут попрацювати, трошки попрацювати, ну а що з цього вийде, так само ж буде залежати від кількості людей, які будуть приходити у цей проект. Тому, кому цікаво, як мінімум, я думаю, оці от бонусні кошти можна отримати, можна похолдити цю монету Y і X, потім обміняємо, подивимось, X, це, я так зрозумів, буде стейкінг монети, можна буде стейкати і отримувати вісімнадцять відсотків пасиву. Як завжди, не забуваємо про підписочку, не забуваємо про лайк, не забуваємо написати якийсь приємний комент, за що я буду вам дуже вдячний. Ну і, звичайно, переходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь туди, там є дуже багато крутих проєктів, яких можна непогано заробити. Але пам'ятайте, що інвестувати потрібно лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Ну і не будьте хомячками. Ще раз всіх з наступаючим новим роком, миру вам, щастя, добра і всього найкращого.